Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Сьогодні у нас на календарі друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Був відповідний прес-реліз від міської ради, що у Дніпрі вже завершили роботу на Мусліма Магомаєва. Вирішили подивитися, як це все взагалі зараз у нас виглядає, оскільки, я нагадаю, робота тут тривала в нас протягом двох е, минулих місяців. Вони стартували наприкінці травня, і от вже у нас друге серпня, і роботи вже завершені. Можна подивитися взагалі, що тут у нас будувалося, що відбувалося. Ну і, як я казав, був відповідний прес-реліз від міської ради, і в ньому була інформація, що тепер ця доріжка, ну і взагалі оця ця ділянка, вона складає триста п'ятдесят метрів. Тут у нас встановили тактильну плитку, безбар'єрний, тут, як вони розписали. І таким чином це все у нас ось таким чином виглядає. Роботи, як вони зазначили, виконані на дев'яносто дев'ять відсотків, однак ой, скажу, що візуально поки важко оцінити, що воно тут на дев'яносто дев'ять відсотків виконано, оскільки будівельні матеріали все ще лежать, де-інде лежить бруківка, де-інде ще є якісь ями, нерівності. Однак зазначалося, що він безбар'єрний. Там, пам'ятаю, був такий височений тротуар. Ну і таким чином вийшли з ситуації, накатали такий шар асфальту і таким чином зробили його типу безбар'єрним. Ну, навряд чи це безбар'єрність, безбар'єрність, оскільки бар'єри явно є. Тут у нас, я нагадаю, що роботи у нас тут тривали протягом останніх двох місяців. Однак, скільки все це діло коштувало міському бюджету, інформації поки немає, оскільки війна все ще у нас продовжується. Є певна проблема у Дніпрі з укриттям. Я думаю, це взагалі не секрет, хто хоч раз стикався з цією проблемою, прямував в укриття. Явно кількості укриттів у місті Дніпро у нас не вистачає, оскільки у нас місто дуже велике, проживає багато людей. Ну, такі ремонти, я не знаю, як це взагалі оцінювати, це вже на вашу особисту думку. У мене є певна думка стосовно цього, стосовно цих ремонтів, однак ми, як журналісти, маємо все оцінювати безпристрасно, тому ви можете особисто висловлювати свою думку стосовно взагалі таких от ремонтів. Це взагалі це потрібно, потрібно у нас в період повномасштабної війни виконувати такі от роботи. А також була інформація, що зробили такі кармани, ось тут є такі кармашки. Ну, навряд чи це дев'яносто дев'ять відсотків, що роботи виконані. Я думаю, тут все ще, все ще треба попрацювати.
Це така дорога у напрямку парку Шевченка. Ну і тепер так спробуємо перейти. Тут якась типу розмітка є. Ну, потім ще подивимося, що тут у нас буде, можливо, щось тут і буде. Ну і тепер тут є такий теж а, тротуар. Можна теж походити, раніше тут його не було. Ну, фактично, фактично все. Ось цей такий обсяг робіт у нас був виконаний. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор еф ем сто сім і три.